Всім привіт! Сьогодні пропоную вам виконати тренування для розвитку кульшових суглобів і для розтяжки ніг. Наше вихідне положення буде лежачи на каріматі. Лягаємо на спинку через перекат і спершу просто налаштуємо наше дихання. Зробимо глибокий вдих, розширюючи нижні ребра. І з видихом звужуємо і злегка притискаємо до карімата. Ще кілька циклів дихання. І з кожним видихом все більше притискаємо задні нижні ребра та крижі до карімата. Плечі розширюють уявну резиночку, ключиці посміхаються, руки притиснуті до карімата. З наступним видихом злегка штовхніть карімат від себе і нахиліть таз до пупка. А з вдохом підтягніть карімат до себе і нахиляйте в інший бік. І таким чином ми з вами розпочинаємо вправу під назвою «Тазовий годинник». Робимо легкі перекати таза, уявляючи, що в нас тут такий циферблат, і там, де пупок 12, в іншій стороні 6. Ми з вами рухаємось дуже легко, уявляючи, ніби в нас немає м'язів, тільки за рахунок стоп, тобто ми відштовхнулись, таз нахилився, підтягнули, таз нахилився в інший бік. Обов'язково рухаємось з диханням і намагаємось не піднімати таз над каріматом. Тільки легкий перекат. Уявіть, ніби ви водичку в великій такій чаші переливаєте, але за край жодна краплинка не виливається. Ще зробіть кілька циклів дихання. Ця вправа є дуже корисна для рухливості таза, а особливо для поперекового відділу. Вона розслабляє цю зону, покращує кровообіг, знімає деколи біль навіть, тому дуже рекомендую її виконувати. Але важливо повністю розслаблено. Не напружуйте прес, не напружуйте сіднички чи стегна, тільки стопами працюємо ще один раз. І наступний змінюємо на 3 і 9 на нашому циферблаті, тобто до лівої кістки і до правої кістки таза. І ще такий легкий перекат. Тут у нас по черзі штовхають стопи права та ліва. Дихання вільне, в будь-який бік вдих, в будь-який видих. Залишайте плечі широкими, руки притиснуті до карімата. І ще 3.
2, 1. Залишіться по центру. Між цих всіх чотирьох точечках зафіксуйте таз, і це буде наше нейтральне положення спини. Зробіть глибокий вдих і видих, ще раз зафіксуйтесь. З наступним вдохом ліву ногу починаємо відхиляти вбік на ребро стопи, залишаючи таз нерухомим. З видихом, напружуючи м'язи живота, підтягуємо з зусиллям ногу вгору. Так само працюємо на інший бік. Вдих, розкрились в кульшовому суглобі. І видих, підтягнули назад. Ще розкриваємось, вдих. І підтягуємо вгору. І так по черзі кожна нога. Слідкуйте за тим, щоб таз у вас не тікав за ногою. Наше завдання працювати тільки в кульшовому суглобі, залишаючи таз нерухомим. Уявіть, що нога опускається у таку в'язку речовину, наприклад, мед. І ми з зусиллям опускаємо ногу і під силою тяжіння ще більше провалюємо і з зусиллям піднімаємо вихідне положення. Ще по одному разу. Працюємо права та ліва. І наступний розкриваємо два коліна в сторони, залишаючи стопи на ребрах. Руками можете ще злегка погойдати, дозволити внутрішній поверхні стегон розслабитись і відпустити ноги вниз до карімата. Слідкуйте, щоб в цьому положенні у вас не округлявся поперек, тобто щоб він завжди був задні нижні ребра та крижі притиснуті, і у вас не утворювалася ось така арка. Притисніть і ще розслабтесь. Два глибоких цикли дихання. Вдих носом, видих ротом. Плечі широкі. За маківкою тянемось назад. І наступний раз припіднімаємо ноги вгору. Наступна вправа – це буде ускладнення цієї. Тобто, якщо ви відчули, що ще тут треба трішечки попрацювати, залишіться в цьому варіанті. Якщо ви вже добре контролюєте таз і у вас легко розкривається в кульшових суглобах, піднімаємо ноги в позицію tabletop, носочки направляємо на себе, ніби штовхаємо стопами стіну перед нами, залишіть спинку притиснутою і перпендикуляр з підлогою. В цьому положенні ви маєте гарно тримати ноги, тобто вам не має бути важко і не має бути такого округлення. Так? Тобто спинка рівна, ноги 90 градусів і звідси починаємо те саме розкриття. З вдохом розкриваємо в кульшовому, видих повертаємо назад. Вдих відкриваємо в інший бік і видих.
Ще вдих, видих. Обов'язково тримаємо нашу спинку в нейтралі, не завалюючи таз в жоден з боків. І слідкуйте, щоб нога легко розкривалась. Відпускайте внутрішню поверхню стегон. Допоможіть собі руками. Руки – це наша основна опора, яка допомагає тазу не завалюватись в бік. Тому не бійтесь на них спиратись, не бійтесь відштовхуватись і добре притисніть всю поверхню рук. Ще зробимо 2, 2, 1, 1. І наступний раз починаємо малювати коло назовні і всерединку. Також зберігаємо таз стабільним. У вас може трішечки прохрустувати в зоні таза, тоді ви орієнтуйтесь на свої відчуття. Якщо сильно прохрустує або є, не дай Бог, якийсь біль, ви не робіть цей варіант, робіть попередній або взагалі відпочиньте. Якщо хрускіт такий не сильний, тоді можна продовжувати. Також ви можете змінювати амплітуду, або більшу малювати, або меншу. Теж все по своїх відчуттях. Основне – це розрухати наші кульшові суглоби. Уявіть, як вони зараз по колу рухаються. Наступний раз змінюємо напрямок і малюємо коло назовні. Ще продовжуємо. 5, 4, тримаємо рівну спинку, 3, 2 і 1. Залишаємо по центру, підтягуємо коліна до грудини і відпочиваємо перекатиками вправо і вліво. Наступний раз перевертаємось на лівий бік, згинаємо ноги в колінах, голова лягає на плече. Перевірте обов'язково, щоб стопи, таз і плече у вас були на одній лінії. Можете лягти по краю каремата, так буде легше орієнтуватись. Ноги зігнуті. В цьому положенні провалюємо поперек і трішечки відриваємо, відтягуючи таз вправо. Знову провалюємо і відриваємо. Наступний раз залишіть таз по центру між цих двох варіантів, щоб тут утворилася маленька щілинка, така, щоб А4 можна було просунути. Тобто вона не обов'язково якась така видима, велика ця щілинка. Основне, щоб ви її відчували, щоб у вас два боки були однаково витягнуті. Долонька в опорі. З цього положення ми робимо з вами вправу sideline. Піднімаємо верхню ногу до паралелі з підлогою і витягуємось за п'яткою, за носочком. Ще за п'яткою, за носочком. Ще один раз. І залишаємо витягнення через центр стопи.
Далі уявляємо, що у нас на нозі, на коліні, така скляночка з водою, і ми її дуже обережно рухаємо в одній площині, згинаючи знову ж таки ногу в кульшовому. З видихом ми витягуємо, витягуємо ногу за коліном з таза. Знову продовжуємо дуже обережно нести нашу скляночку з водою на згинання і з видихом на розгинання. Зверніть увагу, що ваш поперек, як в корсеті, затягнутий і зовсім не рухається. Наше завдання – відділити рух ноги від решти корпуса. Робіть глибокий вдих носом, коли рухається нога вперед, і видих ротом, коли нога рухається назад. Контролюйте, щоб ваш поперек не рухався. Це може бути ось такий варіант, коли живіт десь ховається, і навпаки, коли живіт виходить вперед. От ваше завдання – зберігати тут стабільність. І ще разом з диханням працюємо 3 рази. Коли рухаєтесь вперед, відчуйте згинання, не провалення, а згинання. А коли рухаєтесь назад, відчуйте сідничку. І ще 2. 1. Залишаємося в передній точці. І ще трішечки залишаємось позаду. Затримайте положення, витягніться за коліном і поверніть коліно назад. Плавно піднімаємось, залишаючи опору на ліву руку, тобто на ту ж руку, яка у вас була, і сідаємо в положення ZZ. Коліна знаходяться на одній лінії, права стопа позаду. Руки витягнуті в сторони, за маківкою також видовжуємось до стелі. І сіднички притискаємо. З вдохом нахил вліво, піднімаємось і ще раз залишіть опору в ліву руку. Витягніть правий бік, заповніть повітрям. І залишіться трішки в цьому положенні, розширте плечі, направте їх далеко-далеко від вух, а за мізинчиком потягніться в діагональ. З видихом ще раз виростаємо в рівну лінію. І знову виходимо в нахил, видовжуючи наш бік. Уявіть ще раз, що мізинчик найдовший пальчик і видовжіться, видовжіться в діагональ. Наступний раз піднімаємось і переносимо вагу на гомілки, повертаємо на сіднички. Ще раз на гомілки, на сіднички. І наступний виштовхніть себе вгору, видовжуючись за долонькою, відчуйте, як від коліна по всій діагональній лінії за долонькою ви потягнулись. А з видихом згинаємо і сідаємо. І ще так 3 рази. Вдих, потягнули, потягнули по всій передній лінії, направте таз до голови. І видих. Ще 2. Вдих.
Видих. І останній раз витягнулись і повертаємось назад. Поміняйте бік. Лягаємо знову на плече. Ноги зігнуті в колінах, стопи, таз, плече на одній лінії, голова лежить. Ще раз витягуємось за сідничною кісткою, трішечки утворюючи арку, і провалюємось вниз. Ще один раз і залишаємось по центру між цих двох варіантів. Ліва рука додаткова опора, відштовхуємось від каремата, розширяючи лопатки. Тримаючи наш поперек знову як в корсеті, рівненько, піднімаємо верхню ногу і тянемось. П'ятка, носочок, п'ятка, носочок. Залишаємо витягнення через центр стопи і додаємо рух згинання і видих, витягнення. Стабілізуйте вашу спинку, вам рука в цьому теж дуже допомагає. Не бійтесь на неї впиратись і таким чином не дозволяти рухатись по поперековому відділу. Дуже важливо нам навчитись рухати окремо всіма частинами тіла, тому що поперек, як правило, бере на себе дуже багато. І ви замість того, щоб рухати ногою, включати сіднички, включати стегна, включається поперек, і потім в ньому виникає занадто багато напруження, виникають грижі, протрузії і решта проблем. Тому дуже важливо, от якраз в пілатесі ми займаємось цим питанням, щоб потім не було проблем, або якщо вже є якесь питання, ми його вирішуємо, ми навчаємось рухатись правильно, і потім в житті цей рух нам допомагає. Ще один раз зробіть вперед згинання і витягнення назад, і залишіться в задній точці, видовжуючись за коліном. Продовжуємо тримати спинку рівною і так само затримаємо спереду. 3, 2, 1. Повертаємо назад, опускаємо і піднімаємось на цей бік тепер в опору на праву руку. Сідаємо в положення ZZ, ліва стопа позаду, сіднички притиснули. Витягуємо руки в сторони і вдих. Пішли в нахил. Видих. Ще два. Вдих і видих. І залишаємось в нахилі на праву руку. Видовжуємось за пальчиками. Ще раз піднімаємось і знову вийдіть в опору, дозвольте плечу трішки провалитись, руці трішечки прогнутись, не сильно зігнути, так трішечки. І за пальчиками витягніться. Мізинчик найдовший палець дозволяє нам ще більше відчути. Заповніть повітрям лівий бік в зоні ребер і з видихом повертаємось.
Перенесіть вагу на гомілки, на сіднички. Ще два. І наступний виштовхуємо себе таз вперед і до голови. І потягнулись від коліна. Видих, опускаємось. Ще три рази. Вдих. І видих. Ще два. І один. Повертаємось назад. Заняття завершене. Рекомендую його виконувати мінімум 3 рази на тиждень для того, щоб відчути гарний результат по рухливості таза, кульшових суглобів і розтяжки ніг.